На Донбасі хмельницькі богданівці несли службу близько місяця. У Донецькій та Луганській областях охороняли блокпости та стратегічні об'єкти, слідкували за правопорядком. Частина спецпризначенців залишилась у зоні проведення антитерористичної операції. 19 повернулися додому. Серед них і головний міліціянт Хмельницького Василь Птащук.
Поставлені задачі хлопці виконували добросовісно, проявили всі свої кращі якості. Я перший раз з цим спецпідрозділом, але дуже приємно було з ними працювати.
Про особливості несення служби бійці багато не розповідають.
Колектив у нас підібрався безстрашний, всі за особистим бажанням, всі хлопці цілеспрямовані на підтримку порядку у будь-якій частині нашої держави. Куди получимо завдання їхати, туди й поїдемо, будемо виконувати свої функції.
Крім того, кажуть, суттєво допомагає місцеве населення. Цього разу на сході разом з богданівцями побувала волонтерка Альона Сташевська. Її чоловік теж служить у спецпідрозділі.
Так як мій чоловік служить там, я вирішила допомогти. Ми збираємо кошти, збираємо підтримку, медикаменти, продукти харчування. І вирішила поїхати також допомогти хлопцям на кухні, так сказати. Допомагала їм, готувала їжу в польових умовах.
На Донбасі, окрім богданівців, виконують обов'язки працівники інших підрозділів міліції.
Зараз там знаходяться працівники карного розшуку, зараз там знаходяться працівники спецпідрозділу «Сокіл», наш спецпідрозділ «Богдан» знаходиться, зведений загін, також працівники спеціальної роти міліції, колишній «Беркут».
Загалом за час проведення АТО на сході несли службу більш ніж 4 сотні подільських правоохоронців.